Ми їдемо на Миколаїв. Приїхали через Черкаси. Оце чекає те саме Миколаїв. Автомайдан приїде і до Миколаєва.
Яка мета?
Підтримати. Яка мета? Народ піднявся, народ хоче свободи, народ хоче жити в демократичній державі. І оце сама головна мета.
Це автомайдан, я правильно розумію?
Ну так.
З Києва вирушили скільки машин, скільки учасників?
Ну, ви знаєте, мабуть, машин 100 з людьми під'їхали. Ще під'їдуть люди, Черкаси підходять, піднімаються.
Дякую.